Слава Ісусу Христу! Христос воскрес! Христос народився! Бачите, як вивчили, да, і не розгубилися. Хто такий Дух Святий і яка його роль у нашому житті? Але текст основний ми візьмемо Євангелія від Івана, шістнадцятий розділ, сьомий вірш. Ісус сказав своїм учням такі слова: «Але я істинно вам кажу, краще для вас, щоб я пішов, бо якщо я не піду, то Утішитель не прийде до вас. Якщо ж піду, пошлю його до вас». І ось той день настав, коли Дух Святий зійшов на перших учнів Христа. І дійсно народилася церква. І цю церкву ніхто не може здолати. Бог веде до сьогоднішнього дня. І ми в числі цієї церкви. Слава Богу. Говорячи про Духа Святого, <clears throat> ми бачимо у Слові Божому, що Бог, Він один, але Він у, у трьох обличчях, особах. Триєдинство Бога проявляється від самого початку Біблії. Ми читаємо про Бога як Отця, Бога Сина і Бога Духа Святого. Саме про Духа Святого ми зараз звертаємо вашу увагу. І книга Буття, там перший розділ, як творив Бог світ, там написано в множині, що «і сотворімо людину по образу нашому». Ми вже бачимо участь Тройці, Трійці. Також в підтвердження вже в Новому Заповіті, третій розділ від Матфея, як відбувалося хрещення Ісуса Христа, то зверніть увагу, що Син Божий, Він як був в тілі на землі, в цей час, коли Він прийняв хрещення, то був голос з неба, який говорив: «Це Син мій улюблений, в якому моє, як там написано, який догодив мені, в якому моє благовоління». Ми бачимо Бога Сина, Бога Отця, а Бог Дух Святий був присутній під час хрещення? Був, тому що ми читаємо, що у вигляді голуба він духовно зійшов на Христа. Ми бачимо Трійцю в Новому Заповіті. І дуже такий яскравий текст, де Ісус сказав, що ідіть по всьому світу і проповідуйте Євангеліє. І робіть учнями всіх. І там написано, що і хрестіть їх в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Ми бачимо Тройцю, ми бачимо Бога, який діє в трьох особистостях. Триєдинство Бога ми спостерігаємо. І ми бачимо, можемо ще побачити наступний слайд, якби Дух Святий <clears throat> у Старому Заповіті і в Новому. Як уже брат Віталій сказав про те, що він сходив в Старому Заповіті на окремих людей, або ми ще прослідковуємо такий момент, ну, наче як, наче як тимчасово він наповняв людей, він сходив на людей тимчасово, вони виконували конкретну справу Божу, і явно Бог, Дух Святий діяв через них.
Там багато є прикладів. І сила появлялася, і наділяв особливою мудрістю, наприклад, Веселеїля, який будував скинію, там написано, що від Бога була мудрість. Це все прояви Духа Святого. Пророкували і так далі. Але вже в Дії апостолів Віталій читав, я не буду зараз зачитувати цей текст, написано, що зійшов Дух Святий і уже перебував, і Він перебуває в нас. І саме такий також важливий текст, який говорить про те, що Дух Святий, Він не просто тоді тільки зійшов, а Він і зараз ходить на людину. Перше до Коринтян три шістнадцять. Чи знаєте ви, що ви храм Божий і Дух Божий живе в вас? Наші тіла як храм Божий. І людина, яка пережила духовне народження, на неї сходить Дух Святий і робить свою роботу в нашому серці. Є зміни в такої людини в житті, є плоди Духа Святого і багато чого іншого. Але зараз давайте ми звернемо більше таку нашу увагу, основну думку на те, яка роль Духа Святого <clears throat> в житті віруючого, в житті людей взагалі. Ми бачимо перше, що роль Духа Святого – це Він вказує на Христа. І ось цей же ж розділ шістнадцятий, чотирнадцятий вірш ми читаємо. Однак, коли Дух істини прийде, Він поведе вас до всієї істини. Бо Він не буде говорити від себе, а скаже те, що почує. Він сповістить вам про те, що має статися. Він прославить, і ось чотирнадцятий вірш, да, це просто тринадцятий і чотирнадцятий. А я тут чотирнадцятий одразу почав читати. Він прославить мене, бо візьме з мого і сповістить вам. І ось задача Духа Святого. Бог, Він Дух Святий, який всюди присутній, по всій землі. Його задача вказувати на Ісуса Христа. Він прославляє Христа. Він спонукає людей прославляти Ісуса Христа. Він спонукає людей схилити свої коліна, своє серце перед Ісусом Христом. Він побуджує до того, щоб Ісус Христос був в центрі служіння, в центрі нашого життя і всього іншого. Щоб ми були христоцентричні. Ми, знаєте, подібно до того, як прожектор, ось, ну, давайте так, оцей прожектор, який світить на мене. Яка його задача? Ну, оцього, ну, вам не дуже видно, він мені прям в очі б'є зараз, да? Трошки. І оцей прожектор, який світить, ви на нього й не звертаєте уваги, що він є, але якість на відео, да, там краще, якщо освітлення краще є. І задача прожектора – світити на тих, хто тут. І Дух Святий, він, його задача світити і показувати, що Христос в центрі. Навіть не Він, як Дух Святий. Хоча ми не відкидаємо, тому що Дехто каже, що Дух Святий – це, там, це не особистість, це не Бог, це просто якась енергія, це якась сила. Ні, ми визнаємо, що це є Бог, триєдинство Бога ми визнаємо. І його задача – прославляти Христа. І ось чому ми можемо чути на наших служіннях, як ми кажемо, да, слава Ісусу Христу, або там пісні співаються, проповіді. Один музикант, він християнський такий музикант, він підрахував, скільки пісень, якого нахилу, да? Скільки пісень, про що співається, з яким акцентом. І він побачив, проаналізував, що майже сто відсотків, більше ніж дев'яносто відсотків пісень, вони всі на прославлення Ісуса Христа. Тільки там маленький відсоток, де там прямо, наприклад, про Дух Святий співається, або там ще про якісь моменти. І дійсно, ми, ми не духоцентричні, ми не, ми не, демоновиг, не демоновиганяючоцентричні, ми не традиціоцентричні, да? Ми христоцентричні. Да, ми визнаємо, ми поклоняємося Богу Духу, Богу Отцю, але Христос в центрі всього. Дальше. Дух Святий облічає в гріху і приводить до покаяння. Це же шістнадцятий розділ, тут восьмий вірш, ми читаємо, що прийшовши, він обвинуватить світ за гріх, за праведність і за суд. Коли він прийде, то він це зробить. І дійсно Дух Святий це робить. Він показує нам, що ми грішні перед Богом. Він підводить нас до покаяння. І Він каже, примирись з Христом, підчини свою волю Господу Богу, служи Йому. Він показує нам наш стан. По суті, Він наче підводить нас до дзеркала і каже, подивись на себе, подивися на свій стан, подивися, ми можемо тільки думати, да, а коли ти, він підводить до дзеркала Слова Боже, він, підводить, він сам відкриває і каже, подивися, ти грішний, подивися, ти не покупаний, ти забруднений в духовному плані, на тобі одяг розірваний, на тобі лахміття духовне, подивись на свій стан, покайся. Ось що робить Дух Святий. Буває, хтось побуджує людину, ну тобі пора покаятись, да? А людина, ну, пора то пора, да? Наприклад, не торкається, але настає такий момент, коли Дух Святий торкається серця. Я хочу розказати один приклад такий. Тиждень тому прийняв водне хрещення один чоловік на ім'я Рауф. Я його хорошо знаю, тому що це відбувається в Дюссельдорфі, там організовується церква, і є група по вивченню Біблії, інколи навідуюсь туди. І він, цей чоловік, декілька років ходив і просто досліджував.
Вникав, слухав, не спішив. Ну, він такого складу розуму такий, він аналітик, він аналізує, продумує, він в Америці жив довгий час, зараз він в Німеччині довгий час, він тут бізнесом займався, йому вже під шістдесят років, він ну, такий мислящий, він ходив. Просто, і таке враження, що він би й далі просто собі ходив би як слухач Слова Божого. Але недавно, коли було оголошено, що хто хоче прийняти водне хрещення, і виявляєте, <laughs> виявляєте собі, ніхто йому вже не казав, ніхто його до цього навіть не побуджував. Він прийшов і сказав: я хочу ходити на основи віри, я хочу ходити на оці бесіди. І його допустили до хрещення, він прийняв хрещення ось тиждень тому. Ось, ви знаєте, це не... Я не думаю, що це просто по-людськи. Це людина, мабуть, просто не дійшла б до цього. Але раз якийсь відбувся такий момент, що Дух Святий відкрив йому духовні очі і побудив його до цього кроку. Також роль Духа Святого він відроджує та хрестить. Є таке поняття, як хрещення Духом Святим. І Дух Святий, він підводить людину, як ми вже говорили, до покаяння, але він і дає духовне народження. Тому що ми читаємо про те, що Йоанна три, п'ять, шість, «Істинно кажу тобі, якщо хтось не народиться від води та духа, він не може увійти в Царство Боже». Від води – це як образно, як символ Слова Божого, від Біблії, яке живе і діюче, але також і від Духа Святого, який дає оце духовне народження. Хто, в кого це не відбудеться, той і не побачить Царство Божого. І він, і відбувається таке ще якби духовне хрещення. Відбувається хрещення Духом Святим в духовному плані, якби ми занурюємось в Духа, в Церкву Христову. Дальше, Дух Святий потішає і підтримує. Йоанна чотирнадцять, двадцять шість. Читаємо такі слова тут. Він потішає і підтримує. Але заступник, Святий Дух, якого Отець пошле в моє ім'я, навчить вас усього і нагадає про все, що я вам казав, сказав. Він потішає, він названий потішителем, заступником нашим. До Римлян вісім шістнадцять, що сам Дух свідчить Духу нашому, що ми є діти Божі. Людина буває сумнівається, думає, але Він потішає нас тим, що дає оцю впевненість в спасінні, що ми діти Божі.
А до Римлян вісім, двадцять шість, наступний вірш двадцять сьомий написано, що так само Дух допомагає нам у нашій слабкості. Він нас під-, допомагає нам, бо ми не знаємо, за що і як маємо молитися, але сам Дух заступається за нас невимовними зітханнями. А той, хто досліджує наші серця, знає думки Духа, бо Дух заступається за святих з волі Божої. Як це приємно! Ми можемо молитися по-своєму, наскільки знаємо, але Дух Святий переносить нашу молитву, написано, словами невимовними, прекрасними, до Бога Отця. І ми отримуємо своєчасну допомогу. Також Дух Святий веде віруючого. Ми бачимо, що Він не тільки потішає, але Він, наступне, Він веде віруючого. До Римлян вісім, чотирнадцять, п'ятнадцять. Адже всі, кого веде Дух Божий, є дітьми Божими. Бо Дух, якого ви отримали, не робить вас рабами, щоб ви знову жили в страху, але ви отримали Духа всиновлення, яким кличемо Авва Отче, що в перекладі рідний батько. Ось до чого Дух Святий побуджує нас. Ми водимі Духом Святим. Той, хто має Духа Святого в своєму житті, той може розраховувати і молитись, і просити в Бога. І буває, і, і, і без нашого прохання Дух Святий діє і підказує, як жити, як поступати. Він десь нас зупиняє, підказує, що туди не йди, це гріх, направляє нас, нагадує нам тексти із Біблії, Він нас веде. Але я так думаю, що є інколи такі моменти, тому що й сам переживав і думаю, що це робота Духа Святого. Коли, наприклад, було таке, що якесь велике побудження щось зробити або піти туди-то, туди-то, і там зустрічаюся з такою людиною, і складається така обставина, і я дивлюся, що це було на рівні побудження, на рівні серця. Як одна жінка свідчила, каже, я так спішила на автобус, все зібрала. І тут виходить, що я відчуваю, я відчуваю внутрішньо, що не треба їхати, не треба йти на цей автобус. І вона слухається цього внутрішнього голосу. І потім дізнається, що цей автобус попав в страшне Д Т П. І Бог її відвів. Дух Святий Він підказав і відвів. Бувають і такі випадки. Але саме головне, що Він духовно нас наближає до Слова Божого. І наступне – це те, що Він освячує. Він нас веде до духовного зросту. Плід Духа, Галатам п'ять, двадцять два, двадцять три, це любов, радість, мир, терпіння, доброта, добросердечність, Віра, лагідність і стриманість. Проти цього немає осуду закону. Ті, хто належить Христу Ісусу, розіп'яли своє тіло з його пристрастями та гріховними бажаннями, оскільки ми живемо духом. Бачите, знову повторюється. То було плід духа, отакі характеристика. Оскільки ми живемо духом, то й далі поводьмося духовно. Ось до чого нас закликає Слово. Це не просто, да, ми там стаємо кращими, а це той плід, який виростає із середини нас. Тому що Дух Святий, Він змінює нас, Він побуджує нас до святого життя Богоугодного. Також Дух Святий, Він дає дари. Ми читаємо наступне, що це записано перше до Коринтян, дванадцятий розділ, з сьомого по одинадцятий вірш, що кожному дається прояв Духа для спільної користі. Тому що Він створив церкву, і Він хоче, щоб в церкві були різні дари, щоб люди були з різними дарами, щоб служили один одному для збудування церкви. І Він дає одному, да, через Духа дається слово мудрості, іншому слово пізнання за тим самим Духом, іншому віра тим самим Духом, іншому дари зцілення тим самим Духом, іншому сили робити чудеса, іншому пророцтво, іншому розпізна-, розпізнання духу, духів, іншому різні мови, а ще іншому тлумачення мов. Усе це робить один і той самий Дух, даючи кожному окремо, як він хоче. В іншому тексті, там до Римлян дванадцятого розділу, там перечисляється ще інші сім таких основних дарів, які він дає для збудування церкви. Все це потрібно для зросту. І останнє, говорячи про роль Духа Святого, Він наділяє силою. Дух Святий дає силу. Хто запам'ятав, який вірш розказувала наша маленька Кароліна? Вона так, да, вона буквально на цих днях навчилася читати, закінчила букварик. І наступний слайд, ми зараз побачимо цей текст. Якраз той, який Кароліна читала, що ви приймете силу, коли зійде на вас Дух Святий. І будете моїми свідками, будете благовісниками, будете так говорити, що це буде торкатися людей і будуть спасатися.
Це ми говорили про роль Духа Святого, і є ще декілька таких текстів про те, що яке має бути наше ставлення до Нього. Ми читаємо далі, дивимося, що як нам ставитись до Духа Святого. І Біблія нам відкриває це: не засмучуйте Духа Святого. От таку сторону, не засмучуйте Духа Святого. А як можна засмучувати Духа Святого? Біблія нам дає відповідь. Дивіться, написано Єфесянам чотири тридцять, написано: не засмучуйте Божого Святого Духа, яким ви були запечатані на день викуплення. Нехай буде усунена з-поміж вас всяка гіркота, гнів, лють, крик і зневага разом з усяким злом. Получається, що коли допускається гріх, Дух Святий, Він облічає, Він докоряє, що гріх, покайся, ти впадаєш в гріх, це спокуса. І якщо людина все рівно починає, робить далі гріх, не кається, не змінюється, то Дух Святий, він засмучується, він оскорбляється. Я вже так думав, от, наприклад, коли ми дітям кажемо щось, не роби цього, а дитина все рівно робить. Ми вже з другого боку пояснюємо, не потрібно це робити, це приведе до біди. А якщо дитина робить, то що в серці батьків, що там в серці відбувається в нашому? Ми засмучуємося, нам неприємно. І Духа Святого не засмучуйте. Інший слайд подивимося, що Духа Святого не угашайте. Так чітко і пишеться перше до Солунян п'ять дев'ятнадцять. Духа не вгашайте. Я не знаю, можна з різних сторін також розглядати це питання, але я так думаю, ну, або хотів би звернути нашу увагу на, на те, що Дух Святий, Він побуджує нас до чогось, до служіння, наприклад. Він показує нам якусь потребу. Ось є в служінні якась така потреба, да? Таке віконце, яке ще ніхто не зайняв. І Дух Святий побуджує вас взятися за це служіння, наприклад, в церкві. І ви відчуваєте, що є до цього побудження, але та ні, починаєш собі думати, та це не для мене, та я там не потягну, та то, е, е, та може це просто так, мої думки. А Дух Святий нагадує час від часу. Дивись, є нужда, візьмись. Або через когось, да, Бог говорить, через людей говорить. І можна повністю відмовитися, якби цим угашати Духа. Можна угашати його, коли ми не використовуємо дари в служінні, да, які Дух Святий дає, і ми також цим угашаємо. Ну, іншими моментами також можна угашати. І останнє, на що звертаю увагу, це те, що Біблія закликає наповнятися Духом Святим.
Біблія закликає не упиватися вином, від якого буває розпуста, але будьте сповнені Духом Святим. І яким чином? Коли розмовляючи між собою псалмами, гімнами, духовними піснями, співаючи та прославляючи Господа. Під час співу ми можемо наповнятися Духом Святим. Завжди і за все дякуючи Богові Отцю в ім'я Господа нашого Ісуса Христа. Під час співу, під час молитви, під час слова, під час служіння, під час якоїсь конференції, іншого ми можемо наповнятися Духом Святим. І це важливо – наповнятися Духом Святим. І тому на завершення ми говорили про те, що Дух Святий – це Бог, це особа, що вказує на Христа. Він облічає в гріху, Він відроджує, утішає, веде, навчає, освячує, дає дари і дає силу для е, виконання Божої місії. І оцей текст, який ми, буває, використовуємо в молитві на завершення служіння, да? Що нехай благодать Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога та спільність Святого Духа будуть з вами усіма. Амінь. Ось хай благодать Господа і Духа Святого буде з нами. І давайте ми подумаємо такі питання, якби заклик такий до молитви. Це проси відродження та спасіння для своєї душі. Або проси у Бога ближчих відносин з Ним, стосунків з Богом. Це перше, такий заклик до молитви. Друге, покайся, якщо ти гасив Духа Святого, якщо ти угашав. Є такий текст в Біблії, де написано, що нині, коли почуєте голос Божий, не ожесточіть сердець ваших, не зробіть твердими, не зробіть кам'яними серця. Якщо це було, покайся і скажи: Господи, працюй далі наді мною. Покла... Поклич утішителя в своїх труднощах. Це для нас велике благословення. Слухай голос Духа Божого в рішеннях життєвих різних. Прагни дарів Духа Святого для збудування церкви. Навіть написано, що можна ревнувати о дарах духовних. Наповняйся Духом і черпай силу для благовістя та свідчення про Христа.
І просив Бога сили для освячення та перемоги над гріхом, сили Духа Святого. Вся слава нашому Богу Отцю, Сину і Духу Святому.
Син.
Амінь.
Амінь.
Давайте ми зараз станемо і коротко помолимося. Господи, слава Тобі, ми преклоняємося перед Тобою. Дякуємо Тобі. Дякуємо Тобі за те, що ми дійсно не залишаємося сиротами. А Ти сказав, що пошли, Ти пошлеш на землю Утішителя Духа Святого, який зійшов на перших учнів і зараз сходить на тих, хто приходить до Тебе з вірою і з покаянням. Веди нас дальше, Дух Святий. Слава Тобі, слава Тобі за те, що Ти направляєш нас до Христа. Слава Тобі за те, що Ти трудишся в нашому житті. Благослови і надалі. Будь все і у всьому наш великий Бог, Отець, Син, Дух Святий. Амінь.
Амінь.